Для чоловіків ще трохи покажу. Футболка сто тридцять дев'ять гривень. Ось такі кольори. А це поло. Але воно, мабуть, не сто тридцять дев'ять, а двісті дев'ятнадцять. А футболочки, да, по сто тридцять дев'ять. Що тут ще є для чоловіків? Отакі якісь здоровенні такі футболки. Ого, це що за чоловіки такі? Нічого собі. Ну, взуття, ну, я вибачаюсь, я таке взуття не дивлюсь. Шорти. Просто ради триста тридцять дев'ять гривень. Цікавості ради. Кенгурушка. А кенгурушка сімсот дев'яносто дев'ять. Ось отакі поло, такий колір голубенький. Кому йде такий колір? Ой, чому в них завжди етикетки ззаді? триста тридцять дев'ять. А такий приятного кольору такого. А це що тут? А це джинси чи що воно, господи? Чи штани просто, які коштують дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я їх розгортати не буду, але вони хороші такі на ощупь, очень приятные. Ну, без синтетики. Ось от джинси тут отак лежать цілою кучею. Просто так, ради интереса. Возьму самые первые и сколько они стоят. чотириста п'ятдесят дев'ять. Ну, тут розміри. Не знаю, я ж не буду все роз... Я просто так ось подивлюсь. Білі ще є футболки. По сто тридцять дев'ять гривень, а поло двісті три... Ні, а поло це триста тридцять дев'ять. Це таке поло. Мені такий колір подобається. Не знаю, чому мені подобається такий колір, коли чоловік в такий, такого кольору. Він, по-моєму, це, на мій погляд, оцей колір універсальний, він підійде всім. Ну, це я так думаю. Никому свою мысль не навязываю. Футболочки ось такі. Ціни я тут не бачу. Джинси чоловічі. Так, ем, де ціна? Тільки розмір, а ціна де? Ніколи в житті не купляла в Сінсеї джинси, але вони на, на ощупь нормальные, хорошие. Обычные джинсы, обычный коттон.
Це мене, мене мій син попросив, каже, ма, він завжди на мене каже, ма. Ма, посмотри, що там є і що почем. Бейсболки ось. Ось все такие футболки классные, сколько она стоит. Ой, господи. Так, триста тридцять дев'ять гривен. Цвет такий хороший. З автомобільчиком, да? Море, пальми. А, це не автомобіль, чи що воно таке, я не пойму. І цвет красивий. А це, ой, триста тридцять дев'ять. Такі. Знаєте, як раніше, ото, я помню, <laughs> бабушка моя, у нее такие были кеды, она говорила, парусиновые. Ну, це б я сказала, що це парусинові. Ще е, подивлюсь зараз на білизну чоловічу. Поло таке гарне. Але ж етикетка, як завжди, ззаді. Носки. Отут по акції можна купити, ну, не і без акції, ось дивіться, ну це ті коротенькі. А як по акції, то очень даже ничего ціна буває. Ну, такі обичні носки, не коротенькі. Ось двісті дев'ятнадцять. А ні, це все коротенькі зараз. Немає таких обичних носків. Ось все є. А ну, підождіть зараз. п'ятдесят дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень. А що, а який це розмір? А скільки вони стоїли? сто? сто сорок дев'ять чи що? С уточками. <laughs> Может взять Сашке такі? Сейчас я як телефон виключу, я подивлюсь, який це розмір. Да, і ось ще білизна для чоловіків. Ось все. З парусниками. Так, ціна тут. Де тут гривні? двісті вісім, а, триста вісімдесят дев'ять. Скільки їх тут? Три штучки.
чотириста п'ятдесят дев'ять, тут скільки штук? п'ять боксерки. От чого я не розумію, оце от такого кольору білизну для чоловіків. Ну, отакий. Ні. Може, я зараз щось таке скажу, хтось скаже, тю. Не знаю, я не розумію цих світлих кольорів для чоловіків білизни. Ну, ви самі знаєте чому. Треба, щоб було таке сіреньке, синеньке. Тут по п'ять штук і п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось отакі, ну тут теж світлі. Ось темні такі, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. М, резинка тільки оця, бачите, така. Ну, я не знаю, може це моя така думка. Ну, для чоловіків повинна білизна бути темна. Е, да, забула сказати, состав тут хлопок, тут нема синтетики. Чим мені оце подобається, що тут нема ніякої синтетики. Ну, це ще тут піжами для чоловіків, да? Оце така для чоловіка. Ну да, получається, що да. А це воно скільки коштує? чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось така футболочка. сто п'ятдесят дев'ять гривень. З колесами, що ли, чи що воно таке? Ну, таке нічогеньке, нічого собі.
Дякую, що були зі мною, подивились, пройшлися по-бистренькому. Ось о прикольні такі з такими, тільки скільки вони стоять? А, триста тридцять дев'ять. Білі носки. Ще раз дякую, що були зі мною. Подивились, що в чоловічому відділі є. Ось ще такі шорти є, дивіться, які. Ну, я їх не витягну, а так, ну, трошки. Біла футболка і отакі о шорти такі. Подивились, що в чоловічому відділі. А я піду подивлюся зараз носки синові. А що я собі хотіла? А, і собі футболку. Якщо куплю, я вам покажу. Дякую ще раз, що були зі мною. Всього найкращого. Миру, добра і гарного настрою.